Угу.
Давайте подивимось, от е, Ольга Бесарабчук просить подивитися міста Овруч Житомирської області та Маневичі Волинської області. Наперед дякую.
Угу. От мені йде інформація, Олечка. Ми з вами скоро будемо, мені здається, Оля вже телефонувала. Ми з Олею скоро будемо працювати, я більш детально їй розповім. Е, так, Житомирська область, так?
Угу.
Житомирська область не надто безпечна, особливо у нас сьогодні яке число? двадцять друге.
двадцять друге.
От з сьогоднішнього числа будуть частіше повітряні тривоги, ми будемо чути. І майже вся Україна буде червона. Тому обстріли будуть, летіти буде. Щось, але будуть по можливості максимально відбивати.
Угу. Е, так. Любов Сиротенко дуже просить Запорізьку область, Василівка, Токмак, Мелітополь. Заздалегідь дякую.
Угу. Темна така зона з білим димом, енергія мраку і такі, знаєте, як вспишки вогняні.
Вогняні вспишки — це як що, як фосфорна зброя якась?
Енергія, так, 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 хімія однозначно. А, енергія смерті, енергія негативу, але, але буде щось пізніше з того, що трошки нам буде як давати впевненості. Не буду про це говорити.
Угу. І оця хімія — це знову проти цивільних буде все.
Так, зараз усі дії е, ворога російського будуть спрямовані на тиск на мирних громадян, залякування і тиск на мирних громадян.
Угу. Давайте будемо далі дивитись. Таня просить подивитись Нікополь та Покров.
Угу. Нікополь та Покров.
Таня, у вас, здається, або ноги, якась слабкість в ногах, або страх, от якийсь такий важкий стан, важка енергія йде від вас. Таня дуже переживає. Також погані карти, але в майбутньому будуть і гарні новини. Зараз все тільки починається. І дуже буде активно і швидко, знаєте, все якось змінюватись і активніше піде.
Угу. Дякую вам.
Буду так трошки завуальовано говорити, щоб, да, не видавати.
А, Вера, Віра, можливо, питає про Полтаву, яка ситуація буде там.
Угу. Також чути буде повітряну тривогу. Скрізь буде неспокійно. Десь через днів два, чотири, можливо, тиждень щось буде летіти. Так, чи будуть руйнування, але такого прям, ну, дуже-дуже щось страшне я не бачу, що відбудеться на найближчий час.
Тобто можна поки для Полтави видихнути.
Угу. І мені чомусь от е, прийшли як предки, да, цієї людини, жінки, і ніби просять, отак з простягнутими руками щось просять поїсти. Вам потрібно пом'янути ваших предків.
Віра, це для вас було, а ми рухаємось далі. І Ольга Садовніча дуже просить Одесу і Одеську область.
Одеса, Одещина. Страшно. Сильні будуть удари, сильні будуть обстріли. Також дуже багато провокацій біля нотаріусу, юридичної якоїсь установи, можливий прильот. Мирні громадяни не мають також спокою, тривоги, хімія.
Там використовується хімія.
А якого роду хімія?
Щось таке, що викликає як зуд очей і горло. Не знаю, що це за хімія, як вона називається.
А воно якого роду? Воно як з води буде йти, як щось, можливо, в воду додали, або е, якимись бомбами, це щось газоподібне.
Ні, це зверху, зверху, зверху.
Угу.
До речі, я, здається, минулого разу, я не пам'ятаю, чи на прогнозі, чи на своєму каналі, я казала, що я відчуваю і бачу, буде використовуватись така техніка слідкування. І я натрапила в новинах, що десь з космосу якась штука, де ловить і слідкує.
Угу.
Пристрій слідкування, так.
Супутник, як...
І я зараз відчуваю, що їх як масово будуть виробляти, якісь менші, зменшена версія, дрони дуже будуть слідкувати за військовими нашими.
Це щось на кшталт тих повітряних куль, які у нас літали? Чи воно прям буде високо-високо?
Вище буде, і на воєнному полі будуть видаватися росіянам такі чемоданчики. Потім вони будуть підніматися дронами вверх і де будуть слідкувати. Для чогось важливого їм потрібно.
Угу.
Це, і, і на це потрібно звернути увагу
Цікаво. А можете більше розказати про це щось?
нашим військовим. Як пошук, знаєте, баз, прорахунок е, воєнних якихось баз, де зброї більше. От вираховують, де зброї. Вони бояться, що у нас буде сильна, гарна зброя, її будуть зараз прораховувати, щоб знищити.
Угу. Дякую вам. А, рухаємось далі. У нас Неля Грищук питала про Хмельницький. Що можете сказати про Хмельницький?
Я чую повітряну тривогу, я чую, що будуть летіти, як дрони, будуть відбивати. Так. Багато колаборантів там. Зливати будуть інформацію. Потрібно посилити захист і бути уважними за людьми, щоб менше володіли інформацією. Неспокійно буде на найближчий час.
І там десь, можливо, людина проти людини звідти будуть щось готувати. Або заміна буде посадовця. Щось буде потім в новинах.
Угу. Дякую вам. Давайте поки що наостанок, але ми ще повернемось до цієї теми. Загалом подивимось захід України.
Угу. І там будуть повітряні тривоги. Так, чи буде? От там, в тій частині, будуть поширювати плітки і піднімати людей проти влади. Там буде схема впроваджуватись як породження хаосу і підбурення людей, невдоволення людей, ніби таке, що як чи крадуть кошти, чи військові обкрадені. Оце питання я чую.
Угу.
Стосовно прильотів, так, повітряні тривоги будуть, буде летіти не по всій а, Західній Україні, але частково буде.
Була якраз новина вчора, мабуть, про злиту переписку мера Івано-Франківська, де він каже, розпиляйте там по тендерам маленьких, а інше собі.
Угу, це ще буде угу, продовжуватись.
Добренько. Давайте рухатись далі. Я не можу не звернути увагу. У вас така тут цікава шкатулочка.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, що це? Це, можливо, ваш якийсь новий інструмент, там гарне оформлення таке.
Так, це магічна скринька, чудо. Я взагалі за українських виробників, і я хочу, щоб в усьому світі пишалися і мріяли купувати українське щось. І, знаєте, от і вбрання, і віночки наші українці. Це українські взагалі мені, це мені подарувала дівчинка, яка була моєю клієнткою, ми зараз з нею подружилися, і вона просто в подарунок зробила мені цей віночок. Люда Савіч, тобі дуже дякую, ти молодець, в тебе золоті руки. І хто має бажання ходити в таких вінках, як Аня Атаманова, звертайтесь, будь ласка, у мене на сайті будуть пізніше представлені із задоволенням віночки. Тепер скринька магічна, це взагалі якесь чудо.
Е, мої друзі виготовили колоду. Неймовірно, вона жива. Називається «Золото України. Українське таро». Ось в такій скриньці буде продаватись. Це ексклюзивна колода, це взагалі чудо. Вона дуже легка, показує дуже чітко відповіді на питання і незвичайна. Вона ніби як бархатна, якщо можна от,
Угу.
да, подивитися. Бачите, з золотом, з гербом. І я думаю, що хто навіть не дуже досвідчений, хто хоче навчитися, перша оця колода, вона буде неймовірно дуже сильна і показує дійсно, вона відчуває людину і показує те, що має попередити людину. Вона як захисна для мене йде. Я зранку роблю розклад для себе, перші три карти – це попередження, те, що має бути, чого мені остерігатися, і те, що буде хороше. А, ось, якщо буде цікаво, то звертайтесь. Є така в доповнення книжка для опису, теж з бархату. Вона королівська. А, дивіться, тут все дуже просто подається. Таро українське, малюнки нереальні, шедеври просто. Ось, відображено все в чорно-білих кольорах, оздоблених золотом. Ось, колода незвичайна, схожих немає в Україні, це точно. Ось, малюнки неймовірні. Колода жива, колода цікава і колода дуже-дуже потужна. Ось.
Чудово, дуже дякую, що розповіли.
І за допомогою неї я буду робити розклади також.
Так, давайте ми нею і продовжимо.
Угу.
Хто зацікавлений, будь ласка, звертайтесь в описі до цього стріму. Вже є сайт Анни Атаманової, де можна придбати собі таку чудову колоду.